Привіт! Сьогодні буду робити ковбасу шинка прошуто по рецептурі фірми Альмі. Це сиров'ялина ковбаса з технологією так званого підвару. По оригінальній рецептурі йде 80 кг свинини 90 на 10 і 20 кг курячого філе. У мене буде розрахунок на 20 кг, це йде 15 кг такої свинини вже посоленої, 4 кг курячого філе змеленого і 1 кг свинини жирної. Спеції будемо використовувати так само фірми Альмі. Мене заінтересувала ця ковбаса. Ну, по-перше, її попробував, вона мені по смаку сподобалася, а по-друге, іменно за оцієї оболочки. Не знаю, чи тако видно. Всередині, о, видно, вона вся йде в приправах. <clears throat> Два види різних приправ. І ковбаса, коли вона набивається, вже весь процес сушіння проходить, ковбаса, ця оболочка зверху знімається, а всі приправи остаються на ковбасі. Вона, по-перше, дуже класно виглядає, по-друге, воно набагато вже сама ковбаса пропитується ще з тими самими приправами, вона досить має класний смак. Починаємо мішати, як обично, фарш має бути 2-3 градуси, вимішуємо до температури максимум 8 градусів. Я кидаю свинина, філе курки і спеції. Обично по технологіях жирна сировина додається в кінці, а так як хочу, щоб вона її трохи розмазала і її, в принципі, невеликий процент, це 4% на 100 кг, я її кидаю відразу. Так воно вимішується. Таку ковбасу я роблю за такою технологією перший раз. Який би результат не вийшов, я його вам покажу. І так, фарш вже, в принципі, готовий, вже зализаність така вийшла, білок виділився. І зупинимо. Заміряємо температуру. І температура у нас показує 7 градусів, 6,9, 6,8. Ідеальна температура для вибивки. От тепер камера показує реальний колір. Оце освітлення, звісно, грає велику роль.
Так, набивається до полоски. Оце є, щоб спеції нормально все обклали повністю фарш. Виходять такі батончики. Закліпсовуємо. І виходять такі батони, які вже видно, що спеції проходять вологим фаршем, і вони вже починають приставати. Зараз їх повісимо на усадку, тоді будемо знімати далі. Забув сказати, рукави були 45-ка, вийшло в мене з 20 кг фаршу 48 батонів. Висять вони в мене в холодильнику при температурі 2 градуси сутки. Це для того, щоб фарш оплотнився, сформувався, а далі буде вже термічка. Сутки усадки в холодильнику і пройшло 12 годин прогріву в теплішому холодильнику при 12 градусах. Тепер я загрузив її в камеру і будемо при температурі 35 градусів в камері доганяти до температури 25 градусів всередині батону. Далі будемо піднімати. І так, температура вже всередині батона 25 градусів. Це десь зайняло годину часу. Тепер ставимо на 40 градусів в камері і 40 хвилин далі сушимо. Сушка 40 хвилин при 40 градусів пройшла. Потім було копчення при температурі 55 градусів в камері 20 хвилин. Я його не показував по одній причині, що до димогенератора в мене підключений компресор, і він гуде, ви б ні хрена не чули. Це 20 хвилин було копчення, потім 10 хвилин була перерва, потім ще 10 хвилин копчення і 10 хвилин обвітрювання, щоб весь дим з камери вийшов. Зараз у нас всередині батона 41 градус і буде легкий провар. При 65 градусах всередині камери, до 57 вже виставив градусів всередині батона. Набралася температура 57 градусів всередині батона. Фух. От наша продукція.
Після термічки перевісив ковбаску вже в камеру, підписав, так як це нова продукція, і поставив дату, коли її повісив сюди. По ідеї, вона має бути за 5-7 днів вже готова. Ну, в принципі, буду дивитися по факту. Температура в камері 11,6. На вологість не дивіться, він бреше. Безбожно. Вологість 75% на даний час. Тепер ждемо до готовності. І так, пройшло 6 суток, коли я вже повісив цю ковбаску сушитися. Я вже одного батона розпакував, не стримався. Отаким він виходить в спеціях. Отака вона виходить розпакована. Вона підготовлена до упаковки. Вакуумні термопакети. Зараз будемо вакуумувати. І так, момент істини, дегустація. Виходять такі ковбаски. Зараз ми їх розріжемо. Одну і другу, в принципі. Різниця, в принципі, тільки тут в оболонці, одна з одними спеціями, а друга з іншими спеціями. Оболочка. Так як ви бачили на початку відео. А остальне все те саме. Зараз її наріжу і попробуємо. Ну, починаємо пробувати. Спеції дуже класно пройшли, пропиталися ковбасу, пропитали. Дуже смачно виходить. Бачите, яка текстура класна. Тут більше чорного перцю, паприки. Тут більше преобладає горчиця і кмін. На любителя. Кому що подобається, те й можна і пробувати. Дякую, що були зі мною, поки я робив цю ковбасу. Всім смачного, до нових зустрічей.